Таку смакоту. Звичайнісінький супчик літній із свіжими помідорчиками. Перець, цибуля, морква, селера, е, кріп або петрушка, в мене буде кріп. Ось таке одне філе я беру і чесничок. Можна додати гіркого перцю. Ось так для повноти картини. От, дода- трішечки гіркого перцю, чесничок. Сьогодні будемо варити супчик із кукурудзяною крупою. Повірте, це дуже-дуже смачно. М'ясо можна порізати на малесенькі шматочки, але я цього робити не буду. Я вкину все філе, а потім, як воно звариться, я порву його на такі волокна. Нам так більше смакує. Суп дуже смачний. Воду я вже поставила. Ось так у мене трилітрова каструлька. Налила я сюди води два з половиною літри. Якщо вам потрібно, щоб каструля була повна, трьохлітрова, два з половиною літри води. Зараз, поки ще картоплю будемо нарізати, я замочу крупу зовсім не набагато. Чому я її замочую? По-перше, промити. Вона хоч і чистенька, але все-таки ми повинні її промити, тому що вона у пачечці, як лежить, вона може мати такий трішечки неприємний е, аромат і гіркувата на смак. Тому ми промиваємо обов'язково, і вона розбухне у водички, то не буде розбухати у супові. Це у нас буде так називатися сьогодні сонячний супчик. Ми його так і назвемо. Сонячний супчик. Він такого, такого яскравого кольору буде. Так, і просто беремо ось картоплю, і я нарізаю на ось такі, на дрібнесенькі шматочки. Цибульку нарізали, все приготували. Водичка закипіла. Вкидаємо м'яско усе отак. Кидаємо ці листочки селери і кидаємо цибульку. Ось так. І ми вільні. Ну, хвилин на сорок точно. Отак. Накриваємо кришечкою, прикручуємо вогонь. Так, м'ясо майже готове. Селера нам уже віддала всі свої смаки і аромати, всю свою користь. Забираємо її. От. М'ясо ще залишаємо варитись, нехай вариться, а самі додаємо картоплю. Моркву я подрібнила ось такими зовсім манюсінькими брусочками. Теж додаю. Морква у нас і в засмажки, і в самому супчику. Не солимо, поки що не солимо. Ось так воно повинно бути густоти, ось такої. Не солимо. Помалесенько, щоб картопля була майже готова.
Натираємо помідори, відрізаємо все, що зайве, просто отак розрізаємо навпіл. І терочкою ставимо терочку і ось так. Самий такий кращий і простий метод. Тому що якщо блендером будемо перебивати, будуть дрібнесенькі такі попадати шматочки шкірочки, будуть плавати, потім нам не потрібно. А так, ось витирається геть повністю, дивіться. Залишається в руках тільки шкірочка. Ось так. І так. Ось скільки у нас вийшло помідорів. Так, натираємо моркву на засмажечку. Велика не потрібна, тому що чим більше моркви, тим солодший присмак буде супу. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб морква була, був гарний смак, але не багато. Ось так. Одна, одна така невеличка морквинка, цього буде досить. Так, йдемо далі. Тут все в нас швидко, швидко, швидко робиться. Так, беремо перчинку. Краще, якщо вона у вас червона або там яскраво зелена, але є яка є. І дякуємо за те, що є. Нарізаю ось такими смужками, а потім такими невеличкими шматочками, щоб вона теж буде в засмажці, щоб вона просмажилася, ця перчинка гарно. Ось такі. Так, закипів гарно суп, тепер картопля вже в нас там, прикручуємо так, щоб вона протомилася просто. Таке насмачено, ось дивіться, такими я кільцями, а тепер зовсім дрібнесенько ріжу гіркий перчик. Ви, якщо не їсте такого гостренького, у вас малі дітки або люди похилого віку, їм не можна, то цей момент пропустіть. Чесничок, вже хто зі мною, той знає, що я чесничок ось так роздавлюю. От. І потім його ось такими, не зовсім дрібненько, тому що я ще буду його розтирати. Він тоді саме отак, він віддає найбільше свій смак і свій аромат. Я беру оце чесничок і перчик. Ще якщо додаєте петрушку, яку зелень, теж посічіть і додайте сюди трішечки солі, зовсім небагато. І ось тепер ножичком отак. Ось така, бачите, ніби кашка така. Оце саме те, що віддасть і смак, і аромат, і навіть кольору трішечки додасть. Все, у нас вже все готове. Потім вже в кінці я додам заморожений кріп, тому що свіжого вже немає. Ось так все в нас готове. І чекаємо, поки звариться картопля. Так, Картопля майже готова. М'ясо ми достаємо ось так. І даємо йому охолонути. Потім порвемо на такі волокна. Е, зараз ми сюди додаємо крупу, гарно промита і набухша. Дивіться, яка вона, вона набухла. Ось так нам потрібно, щоб вона потім не розбухала у супові. Ви дивіться, як ви любите. Якщо не любите, щоб багато крупи було, то додайте менше. Тут у мене склянка. Тепер зараз ми солимо. Я беру отаку пів столової ложки солі. От, і поки що все, а потім доведемо до смаку. В цей супчик ми можемо кинути лавровий листочок. Сюди він приходить, до, до круп'яного супчику підходить. І декілька кілька горошинок, дві-три, отак. Якщо маленькі, то чотири, отак. Духмяного перцю. Так, додаю олійки дві-три ложки. В такий супчик можна додати сметанки. Але я завжди розказую і показую, як це робити. Я беру ось мисочку, таку піалочку, додаю сметану. Ну, я додам ложку, більше не потрібно. Ось таку. І обов'язково розводю теплою водичкою. Зовсім небагато, але розводю. Чому? Тому що коли ми розведемо теплою водою, а потім зальємо чи то в суп, чи в борщ, чи щось ми готуємо, там тушкуємо і додаємо сметану, вона не візьметься крупинками. Якщо ж ми, це не про домашнє, це про магазинну, а якщо ми просто отак вкинемо сметану у гаря-, холодну сметану з холодильника, у такий, що ми там готуємо, і візьметься такими крупинками, буде негарно. А так ось розвели, як молочко, і потім додамо. Так, все, додаємо цибульку. Не забуваємо помішувати суп, щоб у нас крупа не пристала до дна, тому що крупа у нас дуже-дуже дрібнесенька, вона може прилипнути до дна. Цього допускати не можна. Підсмажуємо цибульку до готовності, щоб вона була така не просто е, прозора, там пропарена, а щоб вона була підсмажена. І тим часом м'ясо вже в нас ось такі кусочки. Я відриваю. Так, прикручуємо газ. Зовсім ставимо тепер на невеличкий. І ось цибулька майже просмажилась, додаємо сюди моркву. Потрібно скуштувати на смак зараз супчик. Ідеально.
Майте на увазі, сіль солоніша. Так, підсмажилось і морква, і цибулька. Додаємо сюди перчик. І відразу сюди додаємо і чесничок із перчиком. На невеличкому огні нехай просмажується і всі смаки, щоб подружились поміж собою. Просмажилось із перчиком, віддало вже свій смак, аромат. Додаємо сюди помідори потерті. І тут зараз відкриються такі, такі нотки, і свіжих помідорчиків таких, і такі фарби літні. Даємо сметану розведену. І вона крупинками не збивається. Хто не знав, візьміть собі на заміточку. Бачите, вона просто як молочко, крупинками вона не стає. І смажимо так хвилин п'ять-сім, щоб зайва волога, зайва рідина випарувалася. Ось так, дивіться, густеньке. І колір поміняло, такий золотисто-янтарний колір. Все, вимикаємо газ і додаємо засмажечку в супчик. Так, і тепер додаю сюди кріп. Ось так. І декілька хвилиночок. І все, і вимикаємо. Перше супчик. Дивіться. Із м'яском, гарний на колір. І ось така крупа зовсім розварена. Це кукурузний. Із курячим філе, багато овочів і дуже корисний. Засмажка тут дві-три ложечки олії. Низькокалорійний, але дуже смачний.